Калина і любов єдина, як два весла, вірних два крила.
Добрий вечір, любі друзі! Святом вас, святом першого 50-річчя. Я так знаю, що життя дається один раз, і його бажано прожити у Львові. І, звичайно, бажано проїхати на автобусах Львівського автобусного заводу. Святом вас! І дай Боже вам радості і нових успіхів! У білої заздрості біла печаль, у чорної чорний весь світ, у білої заздрості щирість в очах, у чорної схована злість, у білої заздрості друзі і день, у чорної зрада і ніч, у білої заздрості віра в людей, у чорної сотня облич. Дай Боже до старості не знати чорної заздрості, дай Боже не заздрить нікому. Дай Боже радості, світлої радості кожному серці і кожному дому. Дай Боже радості, світлої радості кожному серцю і кожному дому. Збагне біла заздрість біль наших утрат і втішить в годину біди, а чорна прийде, обійме, як брат, але порадіє завжди. У білої заздрості друзі і день, у чорної крик самоти, між ними ніколи не звести мости, між ними довічна дуель. Дай Боже до старості не знати чорної заздрості, дай Боже не заздрить нікому. Дай Боже радості, світлої радості кожному І кожному дому. Дай Боже радості, світлої радості кожному серцю і кожному дому. Дай Боже до старості не знати чорної заздрості, дай Боже не заздрить нікому. Дай Боже радості, світлої радості кожному серцю і кожному дому. Дай Боже радості, світлої радості кожному серцю і кожному дому, кожному серцю і кожному дому. Дай Боже радості, світлої радості кожному серцю і кожному дому.
Дуже сумний день для всіх нас. Ми передчасно втратили такого чудового співака, прекрасну людину, добру людину. І нам дуже шкода відчувати сьогодні, що між нами нема Назарія. Але, дякуючи Богові, залишився його голос, і ми будемо кожен раз слухати його голос, і він вічно залишиться в нашій пам'яті.
Гей, я гей, немає краю, як у мене сторона.
Заспіваю чи заграю, з гір покотиться луна, наче диво сонце бризне, 100 пісень мені дано. Я в 100 голосі вітчизни, наче в колосі зерно, нас колисала калина і любов єдина, як два весла вірних два крила на добро дала. Мої верхи смерекові зацвіли в любові, за небо край, наче зелен май, заспівав мій край. Гей, я, гей, мій добрий друже, посміхнись і руку дай, якщо серце не байдуже, ти зі мною заспівай, за столи, за празникові, кличу всіх у добрий час, будем дужі і здорові, доки пісня є у нас, нас колисала калина і любов єдина, як два весла вірних два крила на добро дала. Мої верхи смерекові зацвіли в любові, за небо край, наче зелен май, заспівав мій край. Нас колисала калина і любов єдина, як Два весла, вірних два крила на добро дала. Мої верхи смерекові зацвіли у любові, за небо край, наче зелен май, заспівав мій край. Нас колисала калина і любов єдина, як два весла, вірних два крила на добро дала. Мої верхи смерекові зацвіли в любові, за небо край, наче зелен май, заспівав мій край. Гей! Дивна лінія брови, губ ласкава лінія, і сама поміж трави, як озерна лілія, світить зваба в тих очах зіркою провісною, і біжить кудись дівча, щоб зробитись піснею. Полісяночко, полісяночко, луки райдужні синяви. Полісяночко, полісяночко, біля мрій моїх зупинись. Гей! Поле дівчині в одвіт промовляє колосом, ще й луна гукає вслід юним щирим голосом. Все пита, куди біжиш, поспішати годі вже, квітне слово, як спориш, і звучить мелодія. Полісяночко, полісяночко, луки райдужні синяви. Полісяночко, полісяночко, біля мрій моїх зупинись. Полісяночко, полісяночко, луки райдужні синяви. Полісяночко, полісяночко, біля мрій моїх зупинись.
Пішов з життя Назарій Яремчук. Це частка мого життя.
Частка мого мене, тому що він, коли співав пісні, мої пісні, інших композиторів, він жив цим. І тепер я не знаю, хто може замінити цю людину, цього співака. Не знаю, чи може ще Україна багата на таланти, але такого вже, як Назарій, ніколи не буде. І я думаю, що Україна втратила не просто прекрасного талановитого співака, вона втратила людину, яка так любила Україну, як ніхто. Це було його життя. Не тільки пісні, але і Україна, і люди, і друзі. Ми сьогодні бачили, скільки людей було навколо. Я думаю, що, ну не знаю, хто б помер і стільки було людей сьогодні. І дай Боже, щоб Назарій жив в своїх піснях, адже він займався духовністю людей. І його дух буде завжди з нами, вітати над нами в його піснях, в його голосі, в його таланті.
Рідна мамо, добра ти моя ненько, мамо, мамо, вишенько біленька, чуєш, мамо, горлиця мені знову нагадала давню пісню колискову. Мамо, мамо, горлиця, як ти сива, проліта крізь літа давнім спомином щаслива. Чуєш, мамо, більшого нема дива, за пісні, що ти дала, як папороть цвіла. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло, за туманом Тільки ти, як тоді, розвидняєш світ. Що було, відбуло, а тебе зову. Запитай, запитай, чи я так живу. Чуєш, ненько моя, вічна пісня та, що з дитинства несу через всі літа. В полі, мамо, з пісні проросло жито. Буде, мамо, наша пісня жити. Мамо, мамо, в пісні край твого поля, вічний сон солдата береже тополя. Мамо, мамо, край сльози твого болю, ти мені по війні дарувала щастя долю. Чуєш, мамо, учини ж мою волю, доки світ моїм вікні даруй свої пісні. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло за туманом літ. Тільки ти, як тоді, розвидняєш світ. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло за туманом літ. Тільки ти, як тоді, розвидняєш світ. Що було, відбуло, а тебе зову. Запитай, запитай, чи я так живу. Чуєш, ненько моя, вічна пісня та, що з дитинства несу через всі літа. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло.
Хто не вірив, що це моглося стати.
Я думаю, що сьогодні оці вулиці, які повні, то це доказ того, що Назарій залишив величезний після себе, величезний.
Величезний слід. Дай Бог, аби ми всі актори і всі артисти такого заслужили такої пошани, якої він заслужив.
Це, я кажу, чоловік.
Я не можу, я до цієї пори не вірю, що це все стало. Розумієте, мені
Тут неможливо щось сказати, тут слів немає.
Мир, хай ніколи грім війни не тривожить світлі сни, хай цвіте земля свята. Мир, цей священний заповіт наших дум і меч і щит ми несем через літа.
І серйозно почалась робота з цим колективом, коли ми надумали з вами зробити відеофільм з Романом Олексивим «Червона рута». Це було 68-й, 9-й рік, десь так, в 69-му році. Це дійсно, ми тоді вже почали працювати над цим фільмом, над звукорядом, над репертуаром. Тоді якраз Назарій і злетів. От. І понесло, дали йому крила.
В той час пісня Левка Дутківського «Юність смерек».
Ця пісня якраз знята у фільмі «Червона рута».
Вона перші свої крила отримала пісню в фільмі «Червона рута».
Юність смерек, мов незрівнянний світ краси, Черемош хвилями пісню награє, ватри горять на полонині, ніби цвіт, мрія й радість і щастя в них моє. А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями.
Став ще з консерваторії університету, я виростав на його піснях. І потім до долі пощастило, що ми так зійшлись по аурі і стали друзями нормальними. І потім, коли біда сталася з Назарієм, він звернувся до мене, це написано в вернісажі минулому році, і я чим зміг, хотів йому допомогти, але нічого я проти долі ніяких немає панацеї, нічого не можна було зробити. Боляче говорити, прикро. Стільки концертів працювали спільних. Боляче, боляче за сім'ю його, боляче за родину, боляче за тих людей, сотні тисяч, що стоять тут біля церкви, біля університету. Боляче за всіх нас, що ми втратили. Ми втратили потрясаючу людину. Він настільки був скромний в побуті. Він ніколи не міг виплеснути з себе якусь негативну енергію. Він все носив в собі, все переносив собі, важко переносив, мучився, страждав. Тільки очі відкривав свої від здивування. Він в свої 43 роки теж дивувався. Свої вікна відкривав так, коли його щось здивувало. На диво була порядна, на диво була чемна людина, толерантна, інтелігентна, природня інтелігентність, та, що йому дала генетика. А тепер, бачите, такі пустоти нічим не можна заповнити. Це просто біль, котра шрамами залишається на тілі. Всього не скажеш, що відчуваєш зараз.
А для нас залишиться у своїх піснях. Пісні будуть.
Пісні будуть. Слава Богу, він записав дуже багато хороших пісень. Так що світла пам'ять Назару. Світла вічна пам'ять наша. І Царство Небесне.
На-на-на, на-на-на-на. Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече. Тільки родина у прикру хвилину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.